Радіо в русі. Космічна фотографія дня за двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Танець гігантів, як ALMA перебудовує свій погляд на космос. Ми звикли до образу астрономічних обсерваторій як до нерухомих, що підносяться над землею стовпами науки. Телескопи, спрямовані в нескінченність, здається, застигли в часі, вічно скануючи небеса. Але за цією уявною статичністю ховається складний і дивовижний світ, особливо коли мова заходить про обсерваторії, що працюють в радіодіапазоні. Дозвольте мені розповісти вам про проект, який буквально танцює з космосом Atacama Large Millimeter Submillimeter Array, ALMA, і неймовірні машини, які дозволяють йому постійно змінювати свій погляд на Всесвіт. Зустрічайте Атоу і Лор, гігантські транспортери, які, по суті, є серцем мобільності ALMA. Уявіть собі, антени вагою до ста тонн, що переміщуються по пустелі Атакама, на висоті понад п'ять тисяч метрів над рівнем моря, з точністю до міліметра. Це не просто логістика, це інженерний подвиг, який дозволяє ALMA залишатися на передовій астрономічних відкриттів. Я, як людина, яка захоплюється технологіями і космосом, завжди захоплювалася тим, як далеко людство зайшло в розумінні Всесвіту. Але бачити, як ці знання втілюються в реальні, відчутні машини, це щось особливе. Це не просто телескопи, це складні системи, що вимагають не тільки передових оптичних технологій, а й логістики, механіки і навіть управління рухом. Чому радіодіапазон так важливий? Перш ніж заглиблюватися в деталі пересування антен, важливо зрозуміти, чому ALMA взагалі використовує радіодіапазон. Оптичні телескопи, які ми звикли бачити, працюють з видимим світлом. Але Всесвіт сповнений явищ, які невидимі для наших очей. Газ, пил, холодні молекули – все це випромінює радіохвилі. І саме ці радіохвилі дозволяють ALMA зазирнути в найтемніші куточки космосу і вивчати процеси зореутворення, формування планет і багато іншого. Радіодіапазон – це свого роду рентген Всесвіту. Він дозволяє нам бачити крізь хмари пилу і газу, які приховують від нас оптичні телескопи. Це ніби ми могли бачити, що відбувається всередині зірки, а не лише її поверхню. Атоу і Лор – машини, що змінюють ігри. Повернемося до наших героїв Тіу і Лор. Ці транспортери – це не просто вантажівки на колесах.
Вони складні, високотехнологічні машини, створені спеціально для роботи в екстремальних умовах пустелі Атакама. Вага і потужність: кожен транспортер важить сто тридцять п'ять тонн, це майже як вага Boeing сімсот тридцять сім. Щоб переміщати антени такого розміру і ваги, потрібні неймовірна потужність і надійність. Точність: позиціонування антен з точністю до міліметра – це критично важливо для отримання якісних даних. Будь-яка похибка може привести до спотворення результатів. Управління: хоча АТО Талор можна керувати дистанційно, для складних операцій, таких як завантаження та розвантаження, потрібен водій. Не забувайте, що висота розташування ALMA більше п'ятьох тисяч метрів вимагає наявності кисневого балона для водія. Спеціальні гальма і прискорювачі: для забезпечення плавного і безпечного переміщення антен використовуються спеціальні гальма і прискорювачі. Це особливо важливо на висоті, де повітря розріджене, а гальмівний шлях збільшується. Я уявляю, який це виклик для інженерів спроектувати і побудувати такі машини. Це не просто питання сили, це питання точності, надійності та безпеки. Логістика в екстремальних умовах. Робота ALMA – це не тільки про технології, це ще й про логістику. Уявіть собі, десятки антен, які потрібно постійно переміщати, щоб отримати найкращий огляд неба. Це вимагає складної координації та планування. Постійна зміна конфігурації, на відміну від традиційних телескопів, ALMA може постійно змінювати свою конфігурацію. Це дозволяє йому імітувати роботу одного гігантського телескопа діаметром до шістнадцяти кілометрів. Збір даних, переміщення антен дозволяє ALMA отримувати дані з різних точок неба. Це дозволяє вченим отримати більш повне уявлення про космічні явища. Синхронізація. Всі антени ALMA повинні бути ідеально синхронізовані один з одним. Це вимагає використання складної системи управління даними. Я думаю, що робота в таких умовах вимагає не тільки технічних навичок, а й вміння працювати в команді і адаптуватися до мінливих обставин. Значення ALMA для астрономії. ALMA – це один з найважливіших астрономічних інструментів у світі. Його унікальні можливості дозволяють вченим вивчати космос в міліметровому і субміліметровому діапазоні довжин хвиль. Це дозволяє їм вивчати протопланетні диски, це газові та пилові хмари, з яких формуються планети. Вивчення цих дисків дозволяє вченим зрозуміти, як формуються планетарні системи. Вивчати молекулярні хмари – це величезні хмари газу і пилу, в яких народжуються зірки. Вивчення цих хмар дозволяє вченим зрозуміти, як формуються зірки. Вивчати області зореутворення – це області, де народжуються нові зірки.
Вивчення цих областей дозволяє вченим зрозуміти, як формуються зірки та планети. Я впевнений, що ALMA допоможе нам зробити багато нових відкриттів у найближчі роки. Це не просто інструмент, це вікно в космос, яке дозволяє нам зазирнути в найтемніші куточки Всесвіту. Мої особисті роздуми. Занурюючись в тему ALMA, я не можу не захоплюватися генієм людської думки і інженерної сміливості. Це не просто науковий проект, це символ людського прагнення до пізнання, до розгадки таємниць Всесвіту. Я думаю, що ALMA є прикладом того, як наука і техніка можуть працювати разом, щоб вирішити найскладніші проблеми. Це приклад того, як можна використовувати технології для розширення наших знань про світ. І, звичайно, я думаю, що ALMA є натхненням для майбутніх поколінь вчених та інженерів. Це нагадування про те, що немає нічого неможливого, якщо у вас є мрія і бажання її реалізувати. Укладення. Етакема Large Millimeter Submillimeter Array, ALMA – це не просто обсерваторія, це ціла екосистема, в якій передові технології, логістика і людський інтелект об'єднуються для вивчення космосу. Гігантські транспортери АТОУ і ЛОР – це ключові елементи цієї системи, що дозволяють ALMA постійно змінювати свій погляд на Всесвіт і здійснювати нові відкриття. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти, як працює ALMA і чому це так важливо для астрономії. Це неймовірний проект, який надихає мене і змушує мріяти про майбутнє, в якому людство зможе ще більше дізнатися про таємниці космосу. І хто знає, може бути, одного разу я сам стану частиною цієї дивовижної історії.